Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо у ТікТоці заблокувати та розблокувати якусь людину. Для цього нам потрібно перейти з вами до ТікТоку, а далі знайти, наприклад, якась людина, яку ви хочете заблокувати. Нам потрібно натиснути у правій горі, як ми бачимо, у правому куті стрілка, натискаємо стрілку, і тут у нас з'являється кнопка «Заблокувати». Натискаємо «Заблокувати», нас інформують, що це саме буде означати для нас, після чого ми натискаємо «Заблокувати», і ви побачите ось таку зміну екрану. Тобто це означає, що ви успішно заблокували цю людину. Якщо ж ви хочете розблокувати цю людину, нам потрібно буде перейти до налаштувань. І нас буде цікавити другий пункт – конфіденційність. Переходимо ось сюди. Треба далі пролистати аж до самого низу, і ви знайдете тут заблоковані акаунти. Переходимо до заблокованих акаунтів. Тут в нас буде список абсолютно всіх заблокованих акаунтів. Ми натискаємо з вами «Розблокувати». І, як ми бачимо, ця людина успішно розблокована. Тобто ось так от дуже просто та швидко ми можемо цей процес зробити у ТікТоці. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.